Два тижні квартира Гембарільських пустувала. Коли чоловік та дружина повернулися додому, на них чекав неприємний сюрприз.
Відкрив двері і побачив в своїй хаті, е, квартирі, верніше, затоплені нечистоти, які повністю пла- плавали по квартирі, на кухні, все плавало. Ми зразу зателефонували в ЖЕК, попросили, щоб терміново визвали е, ремонтну бригаду. Вони сказали, що бригада на виїзді, і е, тільки як вони освободяться, вони підійдуть.
Після сорока хвилин чекання дружина Олега знову передзвонила до ЖЕКу. Тоді вже до них приєдналися й інші мешканці будинку, які теж постраждали від прориву каналізації. Виявилося, що ЖЕК заявки не приймав і навіть не знає про ситуацію, що склалася у будинку. Люди повторно звернулися із проханням, аби до них приїхала ремонтна група. І увесь цей час Олег Гембарільський розгрібав у квартирі нечистоти.
Я не знаю, за що братися, і в мене відер двадцять я тільки ви- виніс з ванної кімнати нечистот.
Здивувало родину Гембарільських те, що витікало з каналізації. Одне, коли каналізація поламана, інше, коли люди не вміють нею користуватися.
Строїтельний мусор в каналізацію, кидати картошку, помідори, прокладки, пакети целофанові.
Так треба піти до тих, хто це зробив, і щоб вони ще теж відповідали.
То це що, в людини є щось в голові, та там нічого, крім опілок, нема.
Через дві години після дзвінка до будинку приїхали сантехніки. Один з них – колишній електрик, який не міг пояснити людям, що робити у цій ситуації. Інший забив у підвалі чоп, аби нечистоти не витікали, чим викликав у пожильців вихор обурення.
Я його собственноручно вибила той чоп, щоб в мене не плило в гамно в квартиру, ви не розумієте?
Хорошо, я, я зараз возьму, виб'ю його.
Ну то вертайтеся, чого ви стоїте? Ви, по-перше, не в тверезому стані явилися на робоче місце. І розказуєте, що, що до чого, він чопа забив.
Подібні ситуації, розповідають мешканці будинку, для них уже не є новиною. Біда лише в тім, що допомоги немає жодної.
На місяць у нас по три, по чотири рази. Слісаря, не знаю, приїжджають, пробили, уїхали. То водоканал був, теж казали, що повні колодці, треба чистити постійно колодці, їх ніхто не чистить. Это не, не первый раз, и я думаю, что, наверное, не последний, пока никто не примет меры.
Люди й самі ладні все відремонтувати, але для цього потрібно бути спеціалістом. Та так страждати від впливу нечистот мешканці будинку вже не мають сил.
Ми вже з жильцями казали, ви нам скажіть, може, треба труби поміняти, ми всі соберемо деньги, зробимо, тільки щоб е, поміняли нам цю каналізацію. От у нас шість під'їздів, ніхто так не страдає, як наш один під'їзд. І наших чотири квартири.
Родина Гембарільських розпочала у квартирі ремонт. Зараз не знають, чи варто його продовжувати. Лінолеум на кухні вже здувся, потрібно буде замінити. У господаря квартири єдине питання – хто йому компенсує за шкоду, що нанесла прорвана каналізація.